Це було важко. Було важко дивитися цю трансляцію, де було дуже багато це фантастик і де показували Google об'єктив як революцію. Ну, показали нові айфони. Показали, ось така у них буде приблизна ціна, ось так вони, в принципі, будуть виглядати, ви вже, в принципі, це все бачили. Тож, в принципі, все. Вони стали трішки краще, ніж минулі, і, а, і також є iPhone Air, він найтонший телефон Apple, який у них там був в історії, він там супер-пупер міцний і супер-пупер потужний. Все. Що, вам цікаво якісь деталі? Добре, тоді спочатку поговоримо про саме нове оновлення і те, що показали. Це AirPods. Так, вони тепер краще звучать і, в принципі, тепер є от нові AirPods. Є також нові версії всіх Apple Watch, це S E, Ultra і просто Apple Watch. Дивно, чому немає Pro Max. Вони добавили кучу датчиків, і питання тільки в тому, а навіщо? Ну, я чесно, я, як ви розумієте, не можу зрозуміти, нахрена ці ваші Apple Watch. І, до речі, тепер, тепер Apple обіцяє, що Apple Watch буде тримати заряд до двадцяти чотирьох годин. Ауш. Який зараз рік? двадцять п'ятий? Ну-ну. Добре, а тепер давайте до цікавого. iPhone сім. Супер-дупер екран, який на сто двадцять герц і кажуть, заряджатися буде швидко. І це класно. Добавили прикольну штуку на фронтальній камері, тобто він міняє співвідношення сторін фотографій, залежить від людей. Цікаво, як це буде все працювати вже на релізі, коли вже можна буде купити цей iPhone. До речі, де можна купити цей iPhone? Ну, я вам не розкажу, тому що реклами тут нема, хоча може бути. В цілому також розказали, що стабілізація відео стала краще, але я не розумію, навіщо взагалі в таких телефонах стабілізація, якщо, якщо людина купляє телефон за косарь баксів, то вона не може купити стабілізатор за триста доларів? Серйозно? iPhone Air заявлений як дуже супер міцний телефон. Напевно, вони дійсно бояться, що буде подібна ситуація, як з iPhone шість. І він доволі потужний, цей iPhone, і, і навіть сказали, що він потужний як е, MacBook на ем один. Проте мені варто вам пояснювати, що ви цю потужність толком не відчуєте взагалі. Ну, окей. І, до речі, виглядає цей Air просто дуже прекрасно, як не як виглядає в точ-точ, як Google Pixel. Pro версія iPhone сімнадцять, ну, як по мені, це жахливо, прям кошмар, ужас по дизайну. Мені, ну, не зайшов максимально дизайн, хоча по кольорам дуже симпатично. По характеристикам. По суті, це Просто краща версія iPhone сімнадцять. Краща камера, набагато краще. Тепер можна знімати фільми, якщо у вас там є куча штативів, куча освітлення за мільйони доларів. І також в ньому є власний телеоб'єктив на вісім ікс. В принципі, прикольно, непогано. І все. Ця вся інформація, от яка от може вас зацікавити, що от показали. Трансляція йшла півтори години, але от інформація буквально на пару хвилин. Тож, де купити iPhone, я вам не скажу, бо рекламу у мене не замовили. Проте пишіть в коментах, чи будете купляти ви сімнадцятий iPhone і чи треба воно взагалі.